Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз зробимо крафіни. Значить так, нам треба стакан теплого молока, у мене 250 грамів. Трошки вкину цукру, десь ложку. Це ми зараз зробимо опару. 2 ложки борошна, дріжджі вкину. Я кинула 10 грамів сирих і пакетик, тут 11 грамів сухих. Мішаємо, хай воно це все дружить. Хай воно постоїть хвилин, не знаю, 15-20, хай воно постоїть. Тим часом я розігрію масло, нам треба буде 200 грамів. Тепер, дівчаточки, жовтки кладу я в мисочку, засипаю сюди цукор і перетираю з цукром. Тепер викладаю я їх сюди. Сюди кладемо сіль, пів чайної ложки, олійки 2 ложечки треба сюди, цедру лимона. Вона тут буде. Хочете, трішки покладіть ванільки. Небагато. Я небагато покладу, бо у нас тут смаків різних, повно. 200 грамів масла вливаємо. Це все діло знов перемішуємо. Головне не хвилюватися, і пасочки чи то крафіни все рівно ж люблять тишу, тишу, спокій, і все у вас вийде. Тепер треба буде нам борошна десь 450 грамів. Будемо віяти і замішувати. Без хвилювання, дівчата, не хвилюємося. Замішуйте отак, не хвилюйтеся. Головне спокій. Отак. Треба вимішувати, поки перестане відриватися від рук. Не забите робимо. Це, дівчаточки, таке у нас тісто. Ой, яке гарне. Ой, ой, ой. Кладемо його відпочивати на 2 годинки. Ось таке, дівчаточка, в мене вийшло тісто. Дивіться, яке гарне. От. Викладаю. Тепер ділю я його на 4 частинки. От. Одинакових бажано. От.
Тепер, дівчаточки, беремо наше тісто і розкачуємо в прямокутник. Беремо масло трохи. Я беру. Взагалі-то це ж я роблю. От. Трохи ізюму. А тепер уже ж видумовуйте, хто що хоче. Ізюм кладіть, цукати кладіть, якщо вони у вас є. Є шоколадка кладіть, а в мене оце, я зараз трохи покладу нутелли. Може, так не роблять, а я зроблю. Чого би ні. Я ж люблю таке робити, щось видумовувати. Мені кажуть, ви все видумали. Ну, звісно ж, видумую, а як же? Я люблю видумувати, дівчата. А тепер згортаю ось так. Кажуть, їх треба, знаєте, розрізати. Ну, хорошо. Цю розріжу. От. Ой, дівчаточки, не до кінця. Так. Тепер скручуємо. Видно хоч. От. А цю другу сторону кладемо так наверх. От так накручуємо, накручуємо. І кінчик треба кудись сховати. От. І ложу я в таку формочку. І все, відпочивати. А тепер, дівчаточки, в розстойку, в тепле місце. Так. А тим часом гріємо духовку на 200 градусів. Годинку підходили мої крафіни. Зараз ставлю в духовку на 200 градусів, 30 хвилин десь будуть пектися, може 35, побачимо. Ну що, давайте спробуємо розламати, хоч зараз будуть мені казати, не можна ламати. Та що робить? Треба ламати, дівчата. Що, дивіться. Тісто волокнисте. Добре. Можна шоколаду більше покласти, можна нутеллою помазати. Це супер.